Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні, дівчата, субота, я так гарненько попрацювала в будиночку і зараз привела трошечки себе до ладу і хочу з вами поспілкуватись, бо мені терміново, терміново потрібна ваша порада. Я покажу моточки, які я придбала, і що мені з цим робити. От, будь ласочка, залиштесь, не виключайте відео, послухайте і підкажіть, як би ви вийшли з цієї ситуації. В цьому відео я покажу вам готову роботу, я покажу купу процесів, саме купа, дівчата, я не знаю, як з цим, що з цим робити, бо раніше я була просто однопроцесниця. Я зв'язала одну річ, починала іншу. Ну, максимум, що у мене було, це дві річі паралельно, і то одна маленька, одна трошки більше. Зараз і те хочеться, і те хочеться, і те. І от мене кидає з однієї в іншу сторону. Я то те трошки пов'яжу, то те трошки пов'яжу. Як у вас, підкажіть, чи ви спокійно в'яжете, дов'язали одне, починаєте інше? Ну, якось у мене зараз, і я трошечки прям, розумієте, починаю нервуватись від цього, бо мені хочеться дов'язати і показати вам, а воно і те, і те, і те, і якось так, якось так виходить. Тож, залишайтесь разом зі мною, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, бо по аналітиці бачу, що п'я-, бачу, що п'ятдесят відсотків, хто мене дивиться, не підписані на канал. Тож підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання, і ми починаємо. Дівчата, хочу вам запропонувати відео, яке у мене вийшло на минулому тижні, мені здається. Там я розказую про свої літні вироби, саме я даю відгук на пряжу. Це суто особисте моє бачення, особисте моє відчуття, але мені здається, відео цікаве, тож проходьте, подивіться. І там пряжа та, яку можна придбати, це не якісь мікси, які потрібно складати, і це щось таке віртуальне. Ні. Це звичайна пряжа, яку, яка доступна, яка бюджетна, тож я буду вам дуже вдячна, якщо ви підтримаєте те моє відео.
Дівчата, я відкрила віконечко, не знаю, буде засвічуватись чи ні ця сторона, бо на вулиці настільки темно, іде дощ сьогодні. В кімнаті, де я знімаю, тут є освітлення, але ми по максимуму вкрутили лампу, ну, а саме якоїсь особливої лампи у мене для зйомок немає. Тож я вважаю, що вам буде мене видно достатньо. І зараз я хочу поговорити про свою готову роботу. І ви бачите її на мені. Це шарф а-ля Софі. Я вважаю, що я можу його так назвати. Що я можу сказати про цю роботу? На каналі два дні тому вийшла інструкція, я вирішила все ж таки, все ж таки її зробити, зняти, але, ви знаєте, от чомусь я не розумію цей YouTube. Саме інструкцію на цей шарфик я знімала більше для себе, бо у мене в записах настільки, ну, я для себе пишу, тож через деякий час я вже там дивлюся, я нічого не розумію. А інструкцію, якщо мені щось потрібно, я швиденько послухала і зразу все пригадала. Е, ну, розумієте, ця інструкція залетіла просто більше тисячі переглядів, і я вам неймовірно вдячна, неймовірно, я навіть цього не очікувала. А попереднє відео на візеруночок, на ажурний, якось так дуже-дуже, хоч шорс подивилась так само, більше тисячі переглядів. Не розумію, не розумію YouTube, але ну якось буду намагатися розбиратися в цьому. Тож, дівчата, в, під інструкцією одна дівчина, підписниця, написала мені, що непрактична річ, але їй сподобалось. І це більше як додаток до джемпера. І ви знаєте, я з нею згодна на сто відсотків. Бо коли холодно, ви бачите, що отут цей шарф він не прикриває. І павутинка, до якої я в'язала цей шарф, вона також тоненька. І саме от зараз, коли осінь і десь сім градусів тепла, десять, ну десь до нуля. Тож я ходжу на роботу і я одягаю цей шарфик, і мені все подобається, трошечки так утеплюється шия, і все нормально. Звісно, коли буде ниже нуля, то це буде дуже холодно, і я не буду одягати цю павутинку, і цей шарфик ляже на полицю і буде чекати температури вище нуля. Але мені сподобалось, сподобався цей виріб, він настільки приємний. Трошечки я тут порозпускала, бо я ніяк не могла підібрати саме е, Наскільки, через скільки рядів мені додавати петлі, тож я трошки-трошки так помучилась. З якої ж пряжі я в'язала? Це французький кід мохер. Я не буду зараз так дуже зупинятись на цьому шарфу, якщо комусь буде потрібно, ви пройдете в інструкцію. Посилання під відео, в описі під відео я додам. Посилання ви можете перейти і подивитись. Дві ниточки кід мохеру, я в'язала в дві ниточки, і одна ниточка люрекса. Бачите, да, настільки підходить. Люрекс я купувала в магазині Knitting Republic, купувала іще, мені здається, пару років тому, але тут, мені здається, ще вистачить на один виріб. А цю пряжу я привезла з дому, я давно її купувала. І бачите, ще скільки залишилось. Я хотіла вив'язати повністю, але от іще є залишок. Розмір цього шарфа сто тридцять чотири сантиметри на п'ятнадцять сантиметрів, самий широкий, широка, ну, от наш, ось тут, я вибачаюсь, ось тут, п'ятнадцять сантиметрів ширина. Починала я в'язати з шести петель. Ви бачите, що він зв'язаний хустковою в'язкою, по краям айкорд, і вага цього шарфика сорок грам. Буду я в'язати такий шарф чи ні? Так, дівчата, буду. Бо мені здається, от саме цей шарф додає якоїсь жіночності саме цьому джемпері, саме джемперу цьому. Тож подобається, не колиться, ниточка приємна. І цей шарф можна в'язати не тільки з кід мохеру, також і меринос, та люба пряжа, люб, любі мікси. І знаєте, мені здається, що тільки лінивий ще не такий, як я, не зв'язав, бо стільки в інтернеті е, цих шарфів. Я все хотіла, хотіла і все так, так я відкладала, відкладала, а це якось так взяла спиці, е, пряжу, думаю, та спробую. І вийшла така річ. Тож, користуйтесь, я буду іще в'язати, а ми з вами йдемо далі.
І далі я хочу поговорити про свій процес, який, ну, зовсім мені трошечки залишилось і буде готовою роботою. Але я не стала чекати, поки я там дов'яжу, тож дов'яжу і вже в наступного, в наступному відео вам покажу. А зараз показую те, що в мене готово. Це джемпер. У мене відв'язана пілочка, спина. Я обробила айкордом горловинку і зв'язала рукав. Я зараз одягну, просто хочу вам показати, як він виглядає на мені, так, без одного рукава, але я просто е, примітала рукав і бокові шви так е, трошечки-трошечки за, м, зашила, щоб вам показати. З чого я в'яжу? У мене колись була павутинка, це пряжа ручного фарбування, кідмохер. Вона така була дуже тоненька і якось вона розтягнулась. І щось я спочатку я, ну, трошки поносила її, а потім якось так, ну, не сподобалось мені. Але пряжа мені дуже подобалась. І саме ось цей колір. Я дуже давно хотіла собі виріб з такого кольору. Я розпустила павутинку, придбала в магазині Ярна п'ятдесятивідсотковий меринос, який ідеально підійшов по кольору. Дівчата мені підібрали, що не завжди, далеко не завжди буває, але от в цей ча-, в цей раз це просто стовідсоткове попада-, попадання. І я в дві ниточки зараз от в'яжу цей джемпер. Мені дуже подобається, що у мене виходить. Буду, ну, носити з задоволенням і зараз одягну, покажу. Подивіться, як виглядає, ну, наскільки це можливо побачити. Я не буду цією стороною повертатись, але ось рукавчик, і я зараз підняла руку, він так е, довгенький, саме так я і хотіла. Я хотіла не широкий рукав, і ця ажурна кайма, вона наде-, ну, е, придає таку жіночність, мені здається, виробу. Подивіться, і понизу, ну, вам зараз не видно, ну, я спробую так трошки відійти. Ну, біль-, більше не можу відійти, дівчата, ну, от ви бачите, да? Понизу нормально все виглядає, він, е, тут невелика свобода облягання, і саме це мені подобається, бо та павутинка, вона якась була дуже широка, і я якось мені незручно в таких виробах, якось я себе некомфортно почуваю, а саме отак, як ця павутинка, мені все подобається. Тут, звісно, ще все у маркерах, бо рукав, він не пришитий ще, я трошечки-трошечки його на, на, наживила, щоб вам показати. Вперше я робила айкордом горловину, мені все подобається.
Тож, буду носити із задоволенням. І інструкцію зроблю так, щоб у вас була можливість, бо я завжди даю загальний метраж. І по загальному метражу ви змо-, ви можете приблизно підібрати пряжу і зв'язати собі таку річ. Тож, будемо в'язати, а ми йдемо далі. А зараз, дівчата, я хочу вам показати моточки, які я придбала, і порадитись з вами, розказати коротенько ситуацію. В попередньому відео я розказувала, що я буду в'язати на замовлення дитячу спідницю. І коли е, з замовницею була річ, е, був, була розмова, була розмова, е, тож ми домовилися, що я буду в'язати в дві ниточки з пряжі Lana Gatto Super Soft. Це сто відсотків мериносова вовна, в п'ятдесяти грамах сто двадцять п'ять метрів. І це пряжа глибокий тем, глибокий темно-синій колір. Дуже красивий колір, дівчата. Він настільки благородний. От вам зараз воно, я не знаю, передається синім, чи от передається від віконечка зараз трошечки видно. І ми домовилися, що це буде спідниця в дві ниточки. Але дуже важко було зрозуміти, я і до, до сьогоднішнього дня я так і не зрозуміла, як же я буду в'язати, в'язати цю спідницю. От, ну, е, замовниця каже, та ну що ви не знаєте, ну зв'яжіть, зв'яжіть дитині і все. Ну, ну кажу, ну резинкою, одна лицьова, одна виворітна, дві лицеві, дві виворітні. Може лицьовою і якось а силует розширювати донизу. Може в інтернеті подивитись і щось мені скинете. Ну от я не знаю, от давайте зв'яжемо. Я почала в'язати і дивіться, ми домовились в'язати в дві нитки. Чому ми саме взяли цю пряжу? Бо я зв'язала своїй онуці снуд, я її в'язала в дві ниточки, я міряла на цю дівчинку цей снуд, і нам все сподобалось, і, дов-, і е, щільність, і як нитка, ну, відчуття е, саме от на дотик. І в дві ниточки вона достатньо стабільна, так, е, трима, вона б стабільно тримала форму. Я почала, а, і далі, бо зараз же зразочки вам хочу показати. Потім ми розмовляли, розмовляли, і е, замовниця каже, а давайте в одну нитку, коли ж, коли вже мені пряжа прийшла, а давайте в одну нитку. І я така сиджу, думаю, а що ж мені робити в одну нитку? Вона ж не буде тримати, бо меринос, ви, ну, він м'який. В дві ниточки, то він був би щіль, щільно Ну, щільність нормальна на тоненьких спицях, і е, все було б нормально, ну, на попі воно б не розтягувалось так. А в одну нитку, мені здається, це зовсім інша історія. І якщо б я знала, що в одну ниточку, то я б краще придбала якусь пряжу, щоб вона п'ятдесят на п'ятдесят, щоб там був чи акрил, чи поліамід, ну якась штучне волокно якесь. І я не знаю тепер, що мені робити. Я зараз вам покажу зразочки. От я трошечки, ну, ну не видно, ну от темна пряжа, і я не знаю. Ні, нічого не видно, зовсім нічого не видно. Ну, тоді розказую. Е, Я пров'язала просто лицьовою гладдю, і, до речі, у мене був є ще ниточка, чорна ниточка люрексу, яку я додавала своїй онуці в дитячу кофту, я її в'язала. Також посилання. Про все, про що я зараз пригадую, я буду в описі залишати посилання на ці відео. І я додала ниточку люрексу, і воно так приємно мерехтить, але я не знаю, чи не буде воно витягатись, саме висмикуватись, оця ниточка люрекса. Спочатку я пров'язала просто лицьовою гладдю. Потім я на сайті Лана Стильне в'язання, вона там, Лариса, в'язала спідницю. І у неї там цікаві такі лицьові, вони схрещені, і там ще й знімається нитка перед роботою, виворітна. І вона таке щільне полотно. Я спробувала так. І ось, ось саме оцей візерунок, він саме такий щільний. І саме більше всього тримає форму. Потім я просто спробувала лицьова, одна лицьова, одна виворітна, дві лицьових, дві виворітних. І також я спробувала е, збоку зробити косу на чотири петлі. Ні, ну не видно, це безполезне діло показувати. Тож, шість лицьових з однієї сторони, шість лицьових з іншої, а посередині коса. І я думала, може просто по боках пустити ці коси. От, і я, ви знаєте, завтра мені йти показувати зразочки, а я не знаю, що мені робити. Я вже, знаєте, що думала? Може мені придбати нитку для шиття, поліамідну нитку просто і додати її, от в тон спробувати. Я колись в'язала Анюті літній комплект, і там була бавовняна ниточка. І я в'язала шорти і топ. І от саме в шорти, бо бавовна, вона б на попі розтягнулась, а так ці шорти вона носила не один рік. Я просто додала звичайну нитку, купила в магазині саме ту, яка для шиття, і додала саме в шортики. І все було добре. От підкажіть мені, що мені робити в цій ситуації?
Купувати іншу якусь нитку ні, бо ну, ця ниткова, нитко, нитка вона не дешева. І тепер же ж пряжа закінчиться, залишиться, я вибачаюсь. І замовниця каже, та ми жилетку зв'яжемо, та ми теж зв'яжемо жилетку, а що мені зі спідницею робити тепер? Чи просто в'язати, як буде, і все? Я не знаю, підкажіть, будь ласка, дівчата, бо для мене це дуже-дуже важливо. А ми йдемо з вами далі. В попередньому відео, в одному із попередніх відео, я вам показувала шарф, який у мене був зв'язаний з вовни, і я вам розказувала, що це ж, цей шарф, він мене зігрівав в підвалі, коли я сиділа під час обстрілів, і я не хочу з ним прощатися. Тож, я казала, що я буду його розпускати. Так, дівчата, за цей тиждень я його розпустила. Я, мені мама також допомогла розпустити його. Я змотала в пасми, попрала, висушила все і змотала в моточки. І ось мій шарф. І він вже готовий до того, щоб з нього в'язати. І я буду з цих моточків в'язати. Він, до речі, знаєте, тут пряжа, вона секційна. Вона дуже красива. От вам е, видно зараз е, в камеру. Тут вона практично темна, практично така, така чорна з просіддю. Тут дуже приємний такий синій з фіолетовим відтінком, і ниточка вона меланжева. Тут вона зовсім, бачите, яка, ну от вам трошечки від, від віконечка. Тут вона як трошечки бірюза, темна бірюза. І я хочу зв'язати собі шарф по діагоналі. Але це буде шарф не просто від вугла до, до, від одного угла до іншого угла і починати з трьох петель, ні. Я буду починати його з трьох петель, але я побачила в інтернеті, одна жінка в'язала, він зв'язаний як звичайний шарф, але оці смуги, вони йдуть по діагоналі. І края вони не углом, вони рівні. От я спробую, бо майстер-класа у неї не було. Коротенький опис на три речення. Якщо я зрозумію, я так скрін зробила собі, якщо я зрозумію і у мене все вийде, то я буду в'язати саме так і обов'язково вам покажу. Бо ця пряжа, вона для мене дуже цінна і вона класна. От я, я не один рік відносила цей шарф і я розпускала, розпустився просто ідеально. І ниточку я попрала, вона як новенька. Вона такого, як рівниця. Бачите, да?
Тож буду в'язати. Також, дівчата, я потихеньку просуваю джемпер для свого сина. В попередньому відео я показувала вам, що у мене там відв'язана на пілочці резиночка була. Трошечки, трошечки я просунула, всього декілька рядочків, але потихеньку буду дов'язувати. Мені подобається, що виходить. І знаєте, після пухнастої нитки, наприклад, от я ж в'язала і шарф, і жовтий лимонний собі джемпер, береш в руки не пухнасту ниточку таку гладку, це Ярнарт джинс, і настільки приємно, спиці номер три, і потихеньку, потихеньку, по декілька рядочків я намагаюсь в'язати, потихеньку просуваю. І, дівчата, далі четвертий вже процес, про який я хочу вам розказати, це шкарпеточки. В попередньому відео я показувала вам, що я зв'язала шкарпетку сорок другий сорок третій розмір. Я в'яжу на ногу, на ногу сина. От, а там, якщо йому не захочеться носити, не підійде, то це такий розмір, який підійде, його можна і на сорок третій одягнути, і навіть на сорок перший. Тож дуже подобається ця шкарпеточка. Я почала в'язати вже другу, практично зв'язала резиночку, в'яжу з пряжі Alize Artisan чорного кольору, і у мене від моїх шкарпеточок залишилась пряжа ручного фарбування. Так вона, знаєте, дивишся і начебто і не дуже така взрачна, не дуже так виглядає, але от коли в шкарпеточках, ну от подивіться, які вони класні. В'яжу я методом Helix, так, щоб всі залишки пряжі вив'язувати. В'яжу на шістдесят чотири петлі. Коли будуть готові, то я коротенько-коротенько по рядах, по петлях розкажу, як я в'язала. Багато процесів, дівчата, я не знаю, у вас так чи ні. Чи ви зв'язали одне, потім в'яжете інше. Щось якось у мене, ну, дуже багато всього. І, до речі, ви знаєте, я сьогодні хотіла купити опис у Олени Рябчук «Патріотік Света». Українською мовою у неї є опис, і щось у мене не вийшло. Зараз закінчу знімати відео і хочу написати, начебто все, все роблю як на сайті. Але щось я бачу, що кошти з картки не списали. Мені дуже подобається, і там, до речі, реглан. Все ж таки я вирішила спробувати зв'язати. Реглан пряжа у мене є, мені подруга дарувала пряжу. От, тож Також у мене є опис, мені одна підписниця дарувала на японське плече. Це також Наталія Аксьонової, я також обов'язково буду в'язати. Але от зараз саме мені хочеться зв'язати просто звичайний реглан. І я знайшла той опис, я дуже довго шукала. От, ем, і тут я побачила е, в відео одної європейської дівчини, яка зараз у Норвегії живе, але вона сама з Сум. Вона е, купувала цей опис, сказала, що опис класний, посадка просто е, пречудова. І от я хочу, це наша українська дизайнерка, хочу у неї придбати і також по її дизайну, по її майстер-класу зв'язати собі джемпер. І це все, дівчата, що я хотіла вам розказати. Тож я чекаю, я дуже чекаю вас в коментарях. Допоможіть мені вирішити от той, те питання, яке я саме задала з цією дитячою спідницею. Як чоловік мені каже, ти знаєш, ти завжди знайдеш собі проблему. Ну, хочеться і трошечки підзаробити, а що робити? Бо YouTube – це ж просто хобі. Якщо там в місяць накапає два долари, то це що, заробіток? <laughs> Це ж зовсім, це просто так. І, до речі, знаєте, я якось вам обіцяла зняти відео про заробіток на Ютубі. І, мабуть, в наступному місяці я все ж таки його зніму. Бо коли саме я шукала для себе так, такі відео, я одне знайшла. От, якось дівчата не діляться, і я не знаю чому, бо може є, які, є дівчата, які також хочуть завести собі YouTube канал, відкрити його. Мені здається, це було б цікаво. Я не вважаю це якоюсь такою темою, бо якщо б тут були е, просто неймовірні заробітки, <laughs> то да. А так тут просто копійки. Тож, я думаю, про це можна розказати і показати вам, щоб не просто на словах, а саме в аналітиці ви самі побачили. Тож, все, це все, дівчата. Дякую вам за коментарі, дякую за увагу. Тож, підписуйтесь, коментуйте і до нових зустрічей.